Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні у нас вже третій звіт в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Як і завжди, мені не, не вдалося багато пов'язати. У мене зараз ще немає багато часу на в'язання. Осінь – це ще є така пора року в селі, де потрібно займатися і городом, і, ви знаєте, я ще стараюся щось і приготувати якісь закрутки на зиму. Часу залишається дуже мало на в'язання. Ну і ще бажання. Чомусь в мене воно починає пропадати, моє бажання до в'язання. Надіюсь, воно скоренько до мене повернеться. Ну і почнемо звіт третій, так? Не пам'ятаю вже, що там було в нас. Так, перше було це діти то наші квіти, тому почну з цього. В'язала я для своїх донечок дві безрукавочки. Зараз нашу вже темніє, ніби я її відкрила жалюзі в кімнаті, щоб краще було видно. Чорна пряжа взагалі нічого не хоче показувати, але скажу вам так, я в'язала для дівчаток безрукавочки, для старшої чорну, для молодшої м'яту. Там трішки я м- пров'язала, але ще там мало що, майже нічого немає показувати. Тут що я пров'язала? Я пров'язала вверх і на спинку вже почала робити ось бабочки, так, на пройми. Чомусь я почала зі спиночки. Не, не перед спочатку я зробила, а спочатку взяла спиночку. Ось так, ближче. Жу. Так, ось так. Вже у мене готових робіт у мене є це. З готових робіт у мене є зігріємо ручки, ніжки, то я в'язала для чоловіка шкарпеточки. Я показувала, здається, вам в минулому краса осені в жінці, то було моє платтячко. Пров'язала тільки один рукавчик, <laughs> навіть не цілий, а якусь там маленьку частинку, теж показувати вам не буду. Ще для дому ми мали щось в'язати, не починала ще нічого. І щось для... Так, вже забула, як називалося. Знаю, що... Знаю, що я, <laughs> що я в'язала для мами шкарпеточки. Ну, шкарпеточки у мене для мами вже готові. Ось що мені вдалося за два тижні пров'язати. Так, і це не було навіть два тижні, це я так, шкарпеточки сьогодні докінчила, і це ще сьогодні дов'язувала. І вже, бачите, вже дівчатка вже повикладали відео ще вчора, а мені були ще такі, що вже і ще і до вчора, так, а мені вдалося сьогодні тільки в понеділок зняти його. Ось такі шкарпеточки.
Що це за пряжа, я не знаю. Ця така молочна. Ця коричнева теж не знаю. Ця червона, то я знаю, що це є Алізе Кашміра, сто відсотків шерсть. В'язала чому так? Спочатку думала, будуть такі однотонні, тому що пряжа це є, але подумала, що, можливо, не будуть сильно, знаєте, бруднитись. Тому почала п'яточку таким коричневим і ось таким я червоним, таким бордо, так? Це є бордо, але вам трішки показую світліше. Зв'язала ось такі шкарпеточки для мами. Така п'ятка тут, ну, вона не товстенька, але така, знаєте, міцна. Сьогодні вже дов'язувала, закривала петлі. Більше такого в мене пров'язаного нема. За два тижні ще хотіло б. За два тижні можна багато ще чого нав'язати, але побільше часу і, звичайно, що бажання. Тільки основне, щоб було ще і бажання. Ну, бувають такі в мене дні, що я взагалі не хочу нічого в'язати. Пряжі не замовляла, планую десь вам зняти відео, особливо ще бобінної, тільки в'язати. Ну, на цьому в мене все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Мирного неба всім над головою. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.